Герої без зброї, ідемо до бою, захищати країну разом із тобою. Герої без
Тривожних поменше викликів, тільки злагодженої роботи, тільки поваги від колег. Завжди повертатися з виклику цілими, здоровими, неушкодженими.
Від себе особисто, від голови громади, від цієї громади хотів висловити слова вдячності нашій славній службі, Державній службі з надзвичайних ситуацій України, щоб головне нам удачі всім, дай Боже, щоб всі повертались додому. Бережіть себе, бережіть своїх побратимів, друзів.
Ідемо до бою, щоб сяяло сонце над головою. Звідки сили беруться йти у вогонь? У бійця нема тривоги, тільки трохи пітніє долонь. Наша головна задача — запобігти, врятувати і допомогти. Тільки так і ніяк інакше. Не дай Боже почути в палаючій будівлі, як дитина плаче, розриваючи тишу надвоє, влітає проклятий дрон і вбиває героїв без зброї, а когось залишає з підбитим крилом. Герої без зброї, ідемо до бою, захищати країну разом із тобою. Герої без зброї, ідемо до бою, щоб сяяло сонце над головою.